Мирний план для України, конфіскація кремлівських мільярдів і можливість посилення санкцій проти Росії – це лише одні з небагатьох тем, які сильні світу цього обговорюватимуть у канадському Кананаскісі, де сьогодні відкривається саміт джі сім. Триденна зустріч, що відбувається, і небажання Москви рухатися до миру, і стрімкого загострення на Близькому Сході. Інтер розгорнув ефірний майданчик в самому центрі події саміту «Сімки». І весь ефір ви першими дізнаватиметесь про найважливіше. І зараз на зв'язку Канада, де працює наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко.
Отже, Канада на зв'язку, спеціальний ефірний майданчик із саміту Великої Сімки. Ну і хотів би вам сказати, що ми слідкували за все дізнаватиметесь першими. Ну а сьогодні, знаєте, такий неформальний день, коли в розкладі немає протокольних заходів, є можливість у учасників прибути і до Канади, і більше того, дістатися до Кананаскіса. Я потім розповім, чому це важливо. І, знаєте, є можливість поговорити неформально, тобто навіть в офіційному розкладі сімки немає цих розмов, але вони відбуватимуться, відбуватимуться протягом сьогоднішнього дня. Я перед ефіром говорив із колишнім міністром закордонних справ Канади, який організовував сімки, який сам брав в них участь. І він сказав, дуже цікаву, цікавий меседж був, що лише те, що ми бачимо з вами по телевізору, ці всі рукостискання, ці всі засідання, це лише десята частина того, що насправді відбувається в рамках засідання джи сім, тобто верхівка айсбергу. Все решта – це неформальні конфлікти, розмови, спілкування, які, в принципі, і дають можливість президентам і прем'єрам сильним світу цього дійти до певних рішень. Ну і що важливо, по суті, канадська зустріч, ось ця канадська зустріч, про яку ми з вами говоримо, де я зараз перебуваю, це навіть не така класична сімка. Тут навіть жартують, що це така джі вісімнадцять, адже Канада запросила ще і додаткових учасників, і зустрічі розділять на традиційну розмову, розмову, до якої ми всі звикли, розмову у вузькому колі і розмову у більш широкому складі. А щодо союзників, зараз такі часи, що це не просто саміт, це якраз перевірка єдності. Цієї єдності не вистачає, ми це вже бачимо. Втім, починаючи із цієї сімки, починає працювати новий механізм. Механізм дуже цікавий, коли раніше, щоб ухвалити рішення сімки, була потрібна єдність, і якщо хоча б одна країна висловлювала сумніви чи була проти, то просто спільного рішення не було наприкінці. Зараз домовились до того, зараз роблять так, що... Е, окремі країни, кілька країн, кілька президентів і прем'єрів е, можуть і збираються ухвалити окрему власну резолюцію.
Ну і уявіть, як часто на рівні Європейського Союзу рішення блокуються, тому що немає єдності. Як часто на рівні НАТО рішення блокуються, тому що немає тієї одноголосності. І ось зараз на канадські сімки, в принципі, починають відпрацьовувати новий механізм. Тобто зараз я тут чую в кулуарах, що, скоріш за все, не буде спільної резолюції, втім, і по Україні, і, зрешти, найважливіших питань якраз будуть окремі резолюції, про які можуть домовитися окремі країни і окремі лідери. Щодо порядку денному, він затверджений, в ньому, звісно, є Україна, є окреме українське засідання, але, знаєте, більшість, які тут зараз обговорюватимуть цього року, все одно вони в українському контексті. Ну, наприклад, уявіть, Канада пропонує поговорити про енергетичну стабільність в світі. Ну, як говорити поза прив'язкою до того, що відбувається на українському фронті. Я в наступному нашому ефірі рівно за дві години детально поговорю і про українську програму, і про те, як, які питання хоче порушити Україна, і як працюватиме тут українська делегація. Президента Зеленського і офіційно запросили, і він сам говорив, що збирається бути. Це якраз тема нашого наступного ефіру, нашого наступного спецвключення. З важливого. Протягом цих трьох днів дуже багато говоритимуть про гроші. Трамп із союзниками говоритиме про те, що треба більше витрачати на НАТО, на колективну безпеку. Союзники із Трампом про те, що варто би відмовитися від ідеї його драконівських тарифів, які він хоче запровадити проти цілого світу. Але якщо вже мова про фінанси, то варто порушити і питання щодо заморожених на Заході кремлівських мільярдів, які варто таки не просто використовувати відсотки, а передати Україні. І якраз з кількох джерел. І в Оттаві, і в Києві, і тут на саміті я чую, що канадська делегація, канадське представництво, канадське головування якраз збирається дуже детально це питання заморожених російських коштів із колегами порушувати і на самих засіданнях, і здебільшого в неформальних розмовах. Ну а які ще пріоритети у Канади і найголовніше, а чим Канада зможе і намагатиметься допомогти нам з вами? Якраз ми запитали в ексклюзивному інтерв'ю у пані посла Канади в Україні і пропоную вам послухати її коментар. Будь ласка.
Having Ukraine clearly a priority is very important because it not only is a, is central to a lot of the topics that G seven in, in particular are discussing, but we can't talk about world security without really including Ukraine in that discussion.
Це так важливо, щоб Україна залишалася чітким пріоритетом, адже вона є головною в рамках багатьох обговорень на джі сім. Неможливо, наприклад, розмовляти про глобальну безпеку, якщо не запросити Україну до цього діалогу. А друга важлива тема – що ще можна зробити для тиску на Росію.
Uh, and I do believe that uh, having a collective like the G seven, uh, that reinforced collect, collective action uh, takes on more of a of a of Також переконана, говоритимуть про обходження рестрикцій.
І обидва напрямки одночасно важливі. Санкції, очевидно, будуть однією з основних тем на саміті джі сім. І знову ж таки, більш скоординований підхід до обмежень може реально змінити ситуацію. of a, of a group approach, right, of very powerful countries coming together and expanding defense, financial support, advancing mechanisms for justice and accountability for Ukraine.
Як нам всім разом з цим боротися і як знайти способи, щоб запобігти. Але водночас необхідно інвестувати гроші у відновлення, у підтримку фінансових установ.
Uh, so I think this is very important. And of course, the second part is uh, discussing uh, what could be done to put pressure on Russia.
І це треба не лише зараз, щоб Україна перемогла, а й у довгочасній перспективі. Бо всі ми хочемо бачити Україну сильною, успішною, демократичною країною в складі Європейського Союзу.
So these two are very important at the same time. So uh, I think it's, I think sanctions, of course, we imagine are going to be a very critical discussion at the G seven.
Позиція Канади залишається непохитною. Ми твердо підтримуємо Україну в усіх напрямках, зокрема в обороні, надаємо мілітарну допомогу і шукаємо можливості інвестувати у спільні підприємства з Україною.
And again, a more coordinated approach on sanctions uh, will make a difference. And I believe they're also going to be talking about the circumvention of sanctions.
Водночас і нам є чого в Україні повчитися.
So how, how do we, how does, how do we collectively look at that and look at ways to prevent that?
Не менш значуща й гуманітарна підтримка. Ми її не припиняли. Щодо витрат на оборону, тут варто очікувати конкретних рішень за підсумками найближчих самітів, що відбудуться.
And um, yeah, I think those are, I think those are the important ones. So in the short term, you know, absolutely defense, sanctions, but I think recovery, support to financial institutions, bringing in the private sector are very critical for not just the short term Ukraine must win, but also the longer term.
І перші кроки вже є. Новий міністр оборони вже оголосив про виділення додаткових тридцяти п'яти мільйонів доларів на підтримку України, тридцять мільйонів на бронемашини, ще п'ять мільйонів – це комплекти для радіоелектронної боротьби.
We collectively want to see Ukraine. This is just an example, but there are, there are, we'll see more and more of these as those uh, relationships get strengthened between our defense companies here in Europe and
І це лише початок. Такі оголошення дедалі частіше звучатимуть у міру того, як поглиблюватиметься співпраця оборонних компаній Канади, Європи та України.
Ну і хочу вам сказати, що за кадром сімки відбувається неймовірно багато цікавого. Один лише факт: ми в горах, ми в лісі, і е, без Служби безпеки е, Великої Сімки, Служби безпеки джи сім інструктували, як поводитися, якщо вони побачать, що на шляху кортежу з'являються дикі звірі, наприклад, вовки чи ведмеді. Е, всі деталі, всі найексклюзивніші деталі я розповідатиму вам сьогодні протягом дня за дві години про українські плани. Ну а далі о двадцять першій буде наш великий ефір, де буде багато ексклюзиву. Колеги, студія, передаю вам слово.
Дякуємо тобі, Дмитре. Будемо обов'язково чекати твоїх нових включень. Я нагадаю, це був Дмитро Анопченко з Канади.